Чи з запитань почнемо?
Ваша думка, мабуть, спершу.
Ну, оскільки я тут в двох іпостасях, з одного боку голова обласної державної адміністрації, представляю виконавчу владу, з іншого боку керівник обласної партійної організації. Ми робили заяви, в тому числі і перед минулою сесією, після подій 30 грудня, давали оцінку діям центральної влади і опозиційних сил. Я думаю, ми це добре пам'ятаємо, тому повторюватись не буду. Зрозуміло, що були допущені певні помилки 30-го, ну, відому ніч вам. Але те, що відбувається сьогодні, в принципі, відкрило трішки іншу сторону боротьби за владу з сторони опозиційних сил. Їхня декларація про мирний характер політичної боротьби, всі ви побачили, чим закінчився. З одного боку, я думаю, що це той сценарій, про який добре відомо, в тому числі лідерам опозиції і їхнім політичним силам. Але їхнє відмежування таке, з одного боку, незрозуміле, з іншого боку, слабке, говорить про те, що вони сьогодні вже не впливають в повній мірі на ситуацію мітингуючих, на ті процеси, які там відбуваються. Можна продовжувати цей ряд і говорити про те, що хто стоїть за цими можливо, хто стоїть за цими всіми сценаріями, але межа перейдена, і тому сьогодні вихід тільки один – зупинитись і перейти до пошуків компромісу. Президент заявив свою позицію. Понятно, що 5 вимог, які поставили лідери опозиції, вони зарані такі, які не ведуть до пошуку компромісу. Вони є безапеляційними і такими, які перед собою ставлять мету будь-яким шляхом захопити владу в державі. Зрозуміло, що президент і політична сила, яка сьогодні при владі, на подібні речі піти не може. Тому Вихід один – шукати компроміс, але відвести, знайти в собі сили, знайти важелі впливу для того, щоб зупинити ескалацію і екстремістські позиції, які сьогодні відбуваються на вулиці Грушевського. Як це буде відбуватися, ми з вами будемо свідками, але ситуація сьогодні така. Понятно, що основна арена подій – це Київ і Майдан, і що навколо нього відбувається. Хоча зрозуміло, що усі регіони України сьогодні в певному напруженому стані суспільно-політичному. Не виключенням є і Полтавщина. Наша задача як представників виконавчої влади зробити все для того, щоб тут відбувався мирний процес вираження своїх політичних поглядів і своїх вимог. На мій погляд, до сьогоднішнього моменту нам це вдавалося зробити. Ми робили все для того, щоб той, хто хотів мирно виражати свої політичні погляди і вимоги до влади, міг це зробити. Чи то на території обласного центру, чи в інших містах і районних центрах нашої Полтавської області. Ви також це, мабуть, спостерігаєте і бачите. Можливості такі були і в рамках сесійних засідань як обласної ради, так і рад нижчого рівня. На цьому імпровізованому варіанті Полтавського майдану, на тих зустрічах, які ми пропонували політичним лідерам опозиційних сил. Такі перемовини в формальному і неформальному варіанті у нас періодично відбуваються. Можу сказати тільки одне про те, що ми сьогодні закликаємо, як представники президента, не переходити певні рубежі, в тому числі на місцевому рівні. Така ситуація на сьогоднішній день. Те, що сьогодні вже маємо певні прояви радикальних таких дій, вони прориваються, але ми сьогодні вважаємо, що це ще не є критичним і не є критичною такою складовою. Періодично обливається краскою, засипається хімічною якоюсь речовиною через вентиляційні шахти офіс обласної організації партії регіонів по Рози Люксембург. Уже другий випадок такий відбувся вчора. Позавчора ви, мабуть, хто цікавиться, бачили, що вночі було облито і осквернено, так скажемо, парадний вхід в офіс партії регіонів.
Певні обмальовування фарбою і символіку, яку ми змиваємо і поновлюємо фасади тут, в обласному центрі. В основному тут ми поки що списуємо на, так скажемо, безкультурний підхід у веденні політичної боротьби наших опонентів. Отака ситуація. Значить, можу сказати одне, що все зробимо для того, щоб Полтавщина спокійно працювала. Понятно, що дуже важливим етапом на цій неділі буде прийняття обласного бюджету на сесії обласної ради в четвер і низка сесій міських і районних рад, а потім або паралельно всіх сільських рад, для того, щоб з 1 лютого всі громади і всі носії бюджетних процедур могли працювати в режимі прийнятого бюджету, а не 1/12 по самим необхідним платежам. Понятно, що політичні опоненти сьогодні, хоча, мабуть, ви є свідками того, що на протязі всього періоду і останньої каденції обласної ради наша політична сила і фракція в Раді займала виважену таку політичну позицію. Ми намагалися об'єднувати депутатів навколо конкретних речей, які потрібні для регіону, для області в цілому. Приймалися такі рішення, і ми проводили роботу і проводимо для того, щоб все-таки було консолідоване голосування, і ми набирали ті голоси, які потрібні для прийняття рішень. Хоча ви знаєте, що різні політичні сили знаходяться сьогодні в обласній раді. За нашою інформацією, сьогодні йде активна агітація серед опозиційних депутатів або членів опозиційних фракцій не голосувати за обласний бюджет. Понятно, що це право депутатів, але я думаю, що тут вже очі застилає чисто політична складова в боротьбі. Всі добре розуміють, що треба приймати бюджет. Чи це, так скажемо, сьогодні ситуація вже, а особливо на місцевому рівні, не політична. Чому? Тому що забезпечення всіх тих платежів, які потрібні для громади, в режимі неприйнятого бюджету набагато складніше. Тому я закликаю всіх депутатів, так скажемо, тверезо дивитися на речі, підтримати прийняття бюджету. Ну і, безумовно, є в рамках сесійних засідань, регламентних цих процедур, висловлення думок всіх політичних сил, зроблення заяв там, значить, і так далі, і так далі. Я думаю, що це все можна робити в нормальному політичному такому режимі, а не в режимі, так скажемо, ну, показу м'яз і сил через неприйняття тих чи інших рішень, які потрібні для громади. Тобто це одне із основних завдань на цій неділі, безумовно. Ну і завдання не менш важливе – це сьогодні забезпечити по першому місяцю року всі соціальні виплати. Хочу вам сказати про те, що виплати пенсій в Полтавській області відбуваються згідно графіку, який затверджений пенсійним фондом, і почалися вони починаючи з 4 числа. 25 числа повинні завершитись виплати пенсій за січень місяць. Всі інші речі, які попадають під виплати січня, в рамках однієї 12 також будуть профінансовані. На цій ж сесії ми, крім прийняття бюджету, також, згідно процедур, які прописані, вносимо пропозицію внести зміни в бюджет, який буде прийнятий на цій же сесії. Мається на увазі 30 мільйонів тієї кредиторської заборгованості, яка не була проплачена з відомих причин відсутності грошей на єдиному казначейському рахунку в кінці року, на ті основні об'єкти, які були заплановані і практично реалізовані у 2013 році. Ці 30 мільйонів, у нас більше кредиторська заборгованість, але все інше буде прийнято на першій сесії, на наступній сесії, коли ми будемо переглядати і ділити вільні лишки. У нас таких грошей також є близько 40 мільйонів, які ми також розподілимо разом з депутатами, з іншими фракціями на ті об'єкти, які сьогодні соціальні об'єкти, які потрібні для обласних структур і для міст, і для районів. Але це буде робитися на першій сесії, а 30 мільйонів, ну так скажемо, ті кредиторської заборгованості, яку треба в першу чергу проплатити. Ну, наприклад, не всі гроші заплачені за карети швидкої допомоги, які вже сьогодні обслуговують населення області. Стоїть 10 автобусів шкільних по нашій програмі обласній. Вони стоять на площадці фірми АІС на трасі у нас, за які треба заплатити кошти, вони підуть по школах. Ну і так далі. Ряд інших ще платежів, які, на наш погляд, не можуть чекати ще місяць, півтора чи два до наступної сесії, а потім Так скажемо, в травні місяці платити те, що ми можемо, і в нас є кошти сьогодні, в принципі, в бюджеті. Тому ми також ставимо це питання, прохаємо депутатів підтримати виконавчу владу в цьому рішенні. Ми зможемо тоді, так скажемо, прикладати зусилля через казначейство по відшкодуванню цих платежів. Тим більше, що деякі речі вже ті ж автобуси, закуплення фірмами, які виграли тендери, вони вклали свій ресурс і так далі. Він, образно кажучи, сьогодні у них заморожений, як обігові кошти. Тобто такі біжучі завдання регіонального масштабу, ну а політична ситуація мною оцінюється таким чином, і зрозуміло, що сьогодні ставиться завдання перед активом партії регіонів вести роз'яснювальну роботу серед людей і чітко заявляти про нашу позицію. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання.
Є запитання?